Вітаю, шістнадцяте жовтня, дев'ятсот шістдесят шостий день невтомної боротьби українців з російським агресором. Основні пункти плану перемоги представлені, втім, до його реалізації ми маємо й надалі працювати, донатити та допомагати нашим військовим захищати країну від агресора. Далі про головні події середи на Хмельниччині дивіться на тридцять третьому телеканалі, тож не перемикайте. Швидкісний ремонт. Танкісти залізної бригади продемонстрували, як готують свою техніку до зими просто на передовій. Екіпаж бійців повним ходом працюють у хащах Харківської області. Регламентних задач у танкістів вистачає на кілька тижнів. Серед іншого, воїни під керівництвом командира роти вже виконали профілактику ходової частини танку Т сімдесят два, паливної системи, електричного обладнання та прочистили його гармату.
Дрочим, дрочим, дрочим. Назад, назад. Раз, два, три. Раз, два, три. Назад. Давай. Вперед. Вперед. Назад.
Благодійний ярмарок від енергетиків. Минулими вихідними колектив А Т «Хмельницькобленерго» провів черговий благодійний захід, ціллю якого було зібрати кошти для підтримки Сил безпеки та оборони України.
Наш обов'язок в тилу – це допомога нашим хлопцям. Ми допомагаємо нашим захисникам і захисницям наблизитись до перемоги. Маленькими кроками, але до перемоги.
Сьогодні ми зібрали більше, ніж півмільйона гривень. Мені особливо приємно, тому що ми, як енергетики, ми завжди включаємося в справу, щоб допомогти нашим Збройним силам. Я завжди хочу сказати, що енергетики – це завжди воїни, вони завжди не тільки донатять, а будуть тримати свою енергетичну оборону на нашому енергетичному фронті.
Зміцнення підприємницького середовища. На Хмельниччині стартує нова платформа. Тут комунікуватимуть представники підприємств із владцями. Вони спільно вирішуватимуть питання, з якими зіштовхується бізнес.
Щотижневі онлайн-зустрічі, на яких будуть брати участь представники від влади регіонального рівня, від органів центральних органів виконавчої влади на місцях і міністерств, і різних інших відомств та служб, які необхідно буде задіювати для спілкування і вирішення тих чи інших питань від бізнесу. Один раз на квартал буде проводитись Формат форуму, на якому бюджетоутворюючі підприємства, інші підприємства, а також представники органів місцевого самоврядування, місцевої влади, центральні органи виконавчої влади будуть долучатися для того, щоб або на регіональному рівні ми одразу вирішували питання, які турбують бізнес, або ми оформлювали звернення, оформлювали у різних форматах ініціативні листи і скеровували до міністерств, відомств, до центральних органів виконавчої влади. Цієї п'ятниці в нас буде планова зустріч із бізнесом, яка торкнеться ведення економічної діяльності у сфері енергозабезпечення, а також будуть стояти питання щодо енергоефективності, щодо впровадження рішень з альтернативної енергетики на підприємствах або ініціативи, супроводу ініціативи ведення бізнесу в енергетичному секторі.
Ця платформа, вона покликана на те, щоб активізувати роботу в плані налагодження конструктивної, ефективної співпраці з бізнесом. Ми над цим будемо працювати і далі.
Кібербулінг. Офіцери служби освітньої безпеки навчають школярів, як протистояти цькуванню у соціальних мережах. Для учнів ліцею номер два провели інтерактивний урок на тему безпеки в кіберпросторі та протидії булінгу. Аби діти навчилися розпізнавати неправомірні дії в інтернеті, їм розповіли ряд красномовних прикладів. Поліцейська в ролях зачитала школярам різні ситуації з ознаками кібербулінгу, а вони в свою чергу розмірковували, чи правильно вчинили герої розповідей, ставивши лайк або дизлайк. Потім кожну ситуацію обговорювали та аналізували всі разом. Пам'ятайте, за цькування учасника освітнього процесу в інтернеті передбачена адміністративна відповідальність.
Заходи виховного профілактичного характеру чи кримінального впливу. Чинне законодавство передбачає, що кримінальна відповідальність для неповнолітніх настає з шістнадцяти років, але за окремих дев'ятнадцять видів правопорушень покарання отримують із чотирнадцяти років. У такий юний вік молодь припускається помилок.
Узгоджена робота правоохоронних органів взагалі сприяла дещо зменшенню кількості неповнолітніх, які вчинили правопорушення. Їх кількість в цьому році зменшилась на шість відсотків. В цілому ріст злочинності в молодіжному середовищі зменшилась на сім з половиною відсотків. До суду в цьому році направлено обвинувальні акти стосовно тридцяти одного неповнолітнього, які вчинили кримінальні правопорушення.
Існує чимало злочинів і у сфері обігу наркотичних засобів.
Неповнолітні мають більший доступ до мережі інтернет і навчаються, фактично там навчаються незаконному обігу з наркотичними засобами. Зокрема, цього, цього року до суду направлено вже чотири обвинувальних актах, які пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів, до якого причетні неповнолітні. Кримінальне покарання за злочини, передбачені за незаконний збут наркотичних засобів, доволі суворе, а саме від шести до десяти років позбавлення волі.
Жага до пригод та хизування перед однолітками призводить до необдуманих дій, серед них кермування транспортними засобами, порушуючи усі норми і правила.
Частішають випадки, коли неповнолітні сідають за кермо транспортних засобів, однак в силу свого віку не розуміють, до яких наслідків це може призвести. Ще одна проблема, яку хотілося б звернути, це електросамокати. Вони за останні роки доволі серйозно війшли в наше життя. І в минулому році, згідно закону, який був введений в дію, самокати є транспортними засобами, і тому відповідальність за їхнє, за їхнє керування також наступає. Ми маємо вже не один факт спричинення тілесних ушкоджень безпосередньо особам неповнолітнім, які керують цими транспортними засобами, так, так і спричинення тілесних ушкоджень іншим учасникам.
На стороні правди стоять прокурори у випадку правопорушень, коли постраждали неповнолітні.
Готуємо касаційну скаргу і будемо відстоювати позицію в касаційному суді щодо реального покарання цим особам, які піддали небезпеці велику кількість, а саме чотирьох неповнолітніх, які не були в них оформлені, а також один з них отримав серйозні травми, тяжкі тілесні ушкодження і на даний час є інвалідом.
Особлива увага привернена і до уникнення насильства над дітьми та покарання у разі його вчинення.
У двадцять четвертому році кількість потерпілих від домашнього насильства зросла майже вдвічі, це з семи до дванадцяти. До суду направлено дванадцять обвинувальних актів. Робота правоохоронцями проводиться велика, оскільки на даний час на профілактичному обліку в нашій області в статусі кривдник перебуває три тисячі вісімсот тринадцять осіб, а всіма з ними, які є фактично потенційно небезпечними для сімей, для інших осіб, з їхніх родин, проводиться відповідна робота постійна і з метою уникнення вчинення ними правопорушень. У двадцять четвертому році зареєстровано сім фактів сексуального насильства та зґвалтування неповнолітніх. До суду направлено два обвинувальних акти і судами в цьому році винесено три обвинувальних вироки.
На пологи із мигалками вночі патрульні зупинили автомобіль під час комендантської години. Водій повідомив, що його дружина народжує та їм терміново потрібно дістатися до медичного закладу. Не зволікаючи, правоохоронці ввімкнули спеціальні сигнали на службовому автомобілі та оперативно супроводили транспортний засіб до пологового будинку.
Давай за нами. Жінка родить в машині.
Осіння толока. Днями у Новій Ушиці висадили алею сакур. Відтепер сімдесят декоративних деревець красуватимуться на центральній вулиці Подільській. Посадка зелених красунь відбулася згідно екопроєкту «Інтеграція сталого розвитку в Україні відповідно до європейського зеленого курсу». В межах цього проєкту організували й конкурс субгрантів, який реалізовують за фінансовою допомогою представництва Європейського Союзу в Україні. Висадку сакур проводили працівники селищної ради. Тепер ця алея стане окрасою та гордістю Нової Ушиці. Погода на сімнадцяте жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно, але без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Синоптики попереджають про сильні заморозки на найближчі дні. Вони оголосили другий рівень небезпечності помаранчевий. Температура повітря по області цієї ночі становитиме від нуля до мінус трьох градусів. Вдень очікують до восьми-тринадцяти градусів тепла. У Хмельницькому прогнозують до нуль мінус два градуси вночі та плюс дев'ять плюс одинадцять градусів вдень.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.